Вітаю! Знаєте, за двадцять років ми надивилися, як найкращі юридичні уми країни буквально тонуть в адміністративному болоті. Але, на щастя, ми знайшли вихід. І зараз я покажу, де саме юридичні та консалтингові фірми втрачають до тридцяти відсотків свого прибутку. І, що найголовніше, як сучасна автоматизація перетворює цей хаос на цілком реальні гроші. Погодьтеся, це звучить як якийсь повний абсурд, правда? В реальній операційній, де кожна секунда буквально на вагу золота, таке просто неможливо собі уявити. І ось тут наша, здавалося б, абсурдна аналогія перетворюється на жорстоку реальність. Ваш високооплачуваний експерт – це ж і є той самий хірург. А щоденний адміністративний хаос – це, по суті, змушувати його посеред складної операції бігати по всій лікарні в пошуках потрібного скальпеля. І повірте, це коштує вам дуже реальних грошей. Ну що ж, давайте зануримося в цю тему глибше. Почнемо з того, що ідентифікуємо саму проблему. Ми називаємо це дилемою хірурга. Це коли найцінніший актив фірми, його експертиза використовується, м'яко кажучи, абсолютно неефективно. До тридцяти відсотків. Просто зупиніться на секунду і вдумайтеся в цю цифру. Саме стільки прибутку може просто витікати з фірми через звичайний адміністративний безлад. Це, знаєте, не якісь дрібні незручності, це величезна фінансова діра, яка росте з кожною змарнованою хвилиною вашого експерта. Мабуть, багатьом знайоме це відчуття, коли експерт найвищого класу, замість того, щоб розробляти стратегію захисту, змушений вдесяте перевіряти, чи всі поставили свої візити під якимось документом. І це не просто про втрачений час, це буквально вбиває професійну цінність і, що ще гірше, будь-який ентузіазм. Так звідки ж він береться, цей хаос? Це ж не якась стихія, правда? Насправді, це цілком конкретні процеси, що повільно, але дуже впевнено руйнують вашу фірму зсередини. Ось погляньте на цей список. Він чудово розбиває абстрактне поняття хаосу на дуже конкретні щоденні процеси. Кожен із цих пунктів – це такий собі тихий вбивця вашої рентабельності. Він діє щодня, майже непомітно, але абсолютно невблаганно. Так, втрачати гроші – це боляче. Але є дещо набагато гірше. Наприклад, коли молодший юрист пропускає важливий процесуальний строк лише тому, що його нагадування в календарі чомусь не спрацювало. І це вже не про гроші. Це про репутацію. Це про ризик програти справу, навіть не почавши боротися. А зараз я розповім історію, яка, на жаль, ідеально це ілюструє. Це абсолютно реальний випадок, що показує, як цілий ланцюжок дрібних, здавалося б, недоліків може призвести до справжньої катастрофи. Уявіть собі цю послідовність. Вона наочно показує, як серія дрібних адміністративних збоїв призвела до величезної, непоправної втрати. По суті, це була та сама хірургічна помилка, але спричинена не рукою хірурга, а тотальним безладом в його операційній.
Та знаєте що? Ваша операційна не просто може, а й повинна бути ідеальною. Існує спосіб, щоб кожен ваш хірург отримував потрібний інструмент саме в ту секунду, коли він потрібен, не відволікаючись від головного. І це не фантастика, а цілком досяжна реальність. І це рішення – цифровий асистент. По суті, це система, яка нарешті починає працювати на вас, а не проти вас. До речі, ми детальніше розбирали саму філософію автоматизації в іншому нашому розборі, посилання на нього я обов'язково залишу в описі, а зараз давайте подивимося, як це виглядає на практиці.
Ось вам дуже наочна різниця між двома підходами. Зліва знайомий багатьом хаос, а справа повний контроль. І це не просто якесь покращення, це повна зміна правил гри, яка перетворює ваші найбільші ризики на потужні конкурентні переваги.
Хочу наголосити, L F S Workflow – це не якийсь робот-хірург, ні. Це ваш ідеально організований асистент, який подає потрібний інструмент у потрібну секунду. Він дозволяє хірургу повністю сфокусуватися на тому, що вміє лише він – рятувати справу клієнта.
Гаразд, а як саме цей цифровий помічник створює ту саму ідеальну операційну? Насправді все досить просто. Давайте поглянемо на три ключові функції.
Дивіться, кожна з цих функцій напряму вирішує одну з проблем тих самих тихих убивць, про яких ми говорили раніше. Погодження документів стає прозорим і швидким, контроль дедлайнів сто відсотків надійним, а білінг – абсолютно безпомилковим. Ви просто перестаєте втрачати гроші через людський фактор чи забудькуватість.
До речі, якщо сама ідея створення такої ідеально організованої операційної вам близька, обов'язково підпишіться на канал. Тут ми часто говоримо саме про такі практичні рішення.
Тепер ви чітко бачите, як може виглядати ідеально організована робота. Тому не варто чекати, поки чергова хірургічна помилка коштуватиме вам клієнта чи репутації. Почати будувати свою ідеальну операційну можна і, відверто кажучи, треба вже сьогодні.
Хочете побачити, як L F S Workflow можна налаштувати конкретно під вашу практику і нарешті перестати втрачати гроші на хаосі? Все просто. Переходьте за посиланням в описі та забронюйте безкоштовну консультацію.
Отже, ми почали з проблеми хірурга, який змушений працювати в умовах повного безладу. А тепер ми знаємо, що можна мати ідеальну операційну, де абсолютно все працює на нього. Залишилось, власне, лише зробити перший крок.
Отже, діагноз, я думаю, очевидний. Симптоми більш ніж болючі. Залишається лише одне, але найголовніше питання – яким буде рецепт саме для вашої фірми? Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розбори. До зустрічі!